Слава Україні! Ютуб канал «Чорна лампа». Мене звати Валерій Калниш. Дякую, що дивитесь думки вголос. Мені вже багато людей казали, що треба їх робити більш такими короткими. Тому я буду намагатись це робити, тому що ваш час, ваші гроші і все таке інше. А помер Путін. Всі ми на це сподіваємось, сподівались. А на цьому тижні про це заявив такий собі телеграм-канал «Генерал СВР». Все почалося з цього допису. Внимание, в данный момент происходит попытка государственного переворота в России. Президент России Владимир Путин умер сегодня вечером в резиденции на Валдае в 20:42 по московскому времени. Врачи прекратили реанимацию, констатировали смерть. Сейчас врачи заблокированы в комнате с трупом Путина. Их удерживают сотрудники службы безопасности президента по личному распоряжению Дмитрия Кочнева, который находится на связи, получает инструкции от секретаря Совета безопасности РФ Николая Патрушева. Охрана двойника президента усилена, идут активные переговоры. Любая попытка выдать двойника за президента после смерти Путина – это государственный переворот. На всякий случай, Дмитро Кочнєв – це керівник ФСО, так, Федеральної служби охорони української. Це було написано там 3 дні тому. Як ви бачите, 1 мільйон переглядів. Немала така собі цифра, мільйон переглядів, але жодних підтверджень тому, що Путін помер, ми не отримали. Більш того, не отримала їх і розвідка, якщо ми говоримо про офіційні заяви. Я бачив заяву Головного управління розвідки Міністерства оборони Андрія Юсова, який сказав, що такої інформації немає, що не варто довіряти анонімним телеграм-каналам, і поки що ми не знаємо, чи це так, чи не так. Автора телеграм-канала генерал СВР це не зупинило. Якщо ви зайдете, подивитесь на його дописи на наступний день, на ранок, тому що ви бачили, цей допис з'явився близько 11 вечора. Так ось, на наступний ранок він дав інтерв'ю пану Жирнову, ютубовське, звичайно, там воно анонімне, ви не бачите обличчя цієї людини. Окрім того, він написав, що все триває, що лікарів, які констатували смерть, їх заблокували на Валдаї. Більш того, туди викликали лікарів з тої самої медичної групи, яка займалась лікуванням Путіна постійно. Це 17 чоловік, за його інформацією, і всіх 17 їх також заблокували, аби не пішов виток інформації про стан нездоров'я Путіна. До того ж, він ще написав, що до новорічних свят жодних подій за участі Путіна не буде. Ось те, що маємо. Так? Стосовно анонімного каналу. Дійсно, генерал СВР, канал, який не називає авторів, він багато пише про себе в множині. Мы узнали, нам стало известно, ось в такому дусі. Але більшість схиляється до того, що автор таки відомий, що це політолог, відеоблогер Валерій Соловей. Він сам, до речі, з України. Він народився в Щасті, то те, яке на Луганщині. І він був там відомий політолог, один з небагатьох, хто почав і отримав західну освіту. Він, здається, навчався в Лондонській школі економіки. Він був головним редактором, ні, не головним редактором, він був членом експертної ради журнала «Геополітика». Там займався якимось політичними рухами, мав відношення з цими, як його кажуть, націоналістами російськими. Викладав він в Міжнародному державному інституті міжнародних відносин, Московському державному інституті міжнародних відносин. У них була така команда КВН, пацавата, до речі, фігня, не юмор, але багато хто з тієї команди КВН зробив собі кар'єру. Не політичну, але тим не менше. І ось всі говорять, що це саме він і є та людина, яка веде цей канал. Він займається ось цією історією. Питання полягає в наступному: навіщо?
Ну, можна було хайпанути про це. До речі, якщо ви пригадаєте перші дні після широкомасштабного наступу Росії проти України, ви зрозумієте, як дуже довго ми ховали Путіна. То в нього рак, то в нього деменція, то він впав і обіцявся, точніше, обіцявся, а потім впав. І все таке інше. Так ось, якщо проаналізувати наші деякі можновладці, тоді вони супили брови і казали, ну, це нам відомо з наших джерел, направду вони читали генерала СВР, потім видавали цю інформацію за нібито свої джерела. Питання полягає в наступному, а нафіга? Ось ми його ховаємо, ховаємо. Так, ще раз повторюсь, ми всі сподіваємось на те, що Путін подохне. Якомога скоріше. Хотілося б на вчора. Але поки що ми не розуміємо, чи це відбулось, чи не відбулось. Є багато людей, які говорять про те, що Соловей, або будемо коректними до кінця, ми ж не знаємо до кінця, чи це Валерій Соловей, чи не він. Але давайте так, давайте виходити з того, що та людина, яка веде цей канал і взагалі генерує цей контент, вона нібито також має відношення до російських спецслужб і є спеціалістом з такої спецпропаганди. Тому на чию користь він грає, не зовсім зрозуміло, хоча, якщо подивитись на його дописи, ми побачимо генеральну лінію, яку відіграє в усіх подіях Ніколай Патрушев, так, керівник служби зовнішньої розвідки, один з яструбів і проти України, зокрема, такий консерватор-консерватор, але мова йде не про безпосередньо Патрушева, а про його синка, який там на Росії зараз міністр цього сільського господарства, і він вляпався в черговий там скандал, він чомусь не може правильно назвати ім'я та прізвище Путіна. Ну ось останній раз він його назвав, здається, Павло Васильович. Що йому там в голові <laughs> зайшло, незрозуміло, але не важливо. Важливо те, що відбудовується і цим телеграм-каналом, і цими новинами про смерть Путіна Формулюється така позиція і така вимальовується картина, де Патрушев – це є єдиний такий стовп легітимний, кому може відійти влада після смерті Путіна. Або, якщо це не Патрушев, то це його синок, якого буде прикривати Патрушев, використовуючи весь арсенал зовнішньої розвідки, внутрішньої розвідки, комунікації з менш знаковими, але маючими зброю силовими структурами на Росії. І ось вибудовується така собі конфігурація. Наскільки вона цікава і наскільки вона може зіграти на руку Україні? Ну, давайте припустимо, що, ну, по-перше, Путін колись помре. Ну, це факт. Так, Олександр Красовицький, автор, власник видавництва «Фоліо», написав книжку. Вона називається «Сьогодні». Я про неї писав. Відверто сказав, і я йому також це в очі казав, що це не зовсім моя література. Ось такі романи з конспірологічним підтекстом. Але там його думка доволі проста. Є декілька, здається, 4 двійника у Путіна. І ось там, наприклад, є такий епізод, коли один з двійників, він думає, що в якийсь момент він перехопить владу, і коли там загине оригінал, то прототип може спокійно собі продовжувати жити далі. Ми, до речі, обмінялись цими дописами генерала СВР, тоді, коли вони з'явились. Ну, він так написав у відповідь, ну, каже, ну, все йде за планом, так, все йде, як я написав. Але це красиво, це конспірологія, це література, це сюжет, який на поверхні. Я, направду, не дуже в це вірю, що двійник може бути, перехопити владу і далі продовжувати, нібито Путін існує. Так, чому не вірю, окреме питання, але якщо дуже, дуже швидко, то, по-перше, всі зрозуміють, що хтось за ним стоїть, всі зрозуміють те, що він цар не настоящий, ну, саме за фізичними ознаками. В якийсь момент будуть з'являтись якісь дуже дивні рішення, так, і Двійник, можливо, не буде мати тої харизми, негативної харизми. Тобто, коли в якийсь момент всі дізнаються про те, що перед тобою кукла, то і відношення буде відповідне. До нього перестануть звертатися, до нього перестануть, будуть шукати тих людей, хто стоїть за ним. Так? А він стане маріонеткою. І цінності в такій маріонетці немає. Але взагалі, дійсно, я не хочу заходити в цю територію. Конспірологія дуже красива тема, вона зараз має дуже великий попит і сюжетів підкидує життя нам дуже багато. Але виходимо з того, Путін помре. Що буде далі? Які будуть наступні сценарії? Хто отримує владу? Ну, за законом, їхнім довбаним законом, який вони переписують, можуть переписувати скільки завгодно разів, і це не це просто так, якийсь такий папірець, яким час від часу вигідно прикриватися для того, аби пояснити і сказати, що вони діють в рамках закону. Ну ось, так ось за законом це має бути прем'єр-міністр, у них там зараз Мішустін, така собі моль, непомітна, нібито технократ, щось вирішує, але направду нічого не вирішує, просто виконує і намагається тримати ситуацію під контролем, коли, наприклад, там, ну, це ж відома інформація про те, що на наступний рік їхній бюджет зверстаний з тим, що третина надходжень, третина трат державного бюджету Росії буде йти на війну. Третина. Заморожені всі соціальні програми. Ніхто не говорить про там розвиток освіти, якісь перспективні напрямки. Ні, є війна, є пенсіонери, є корупція, і ось так живемо. Тому, як довго це може відбуватись, це тема для окремої розмови, але ось Мішустін. Ну, звичайно, він буде піддаватись впливам якихось людей, хто стоїть за ним. Для мене є, я впевнений, скажімо так, що хто би не прийшов до влади, дивитись треба на тих, в кого є зброя. Це СВР, це ФСБ, це ФСО, це Нацгвардія, це армія. Так? Це всі, хто має репресивні важелі впливу на суперників.
Тому я би дивився на те, що це будуть ці люди. Я не вірю в прихід лібералів. Можливо, не на цьому етапі, можливо, вони колись з'являться. Хоча зараз загальна думка, загальний настрій полягає в тому, що Росія не схильна до демократії. Що Росія вчергове продемонструвала, що демократія – це не її вибір. І Росія може бути тільки тупою, агресивною, яку можна приборкати або ізолювати. Іншого нібито не дано. На цей момент історії це виглядає саме так. Як довго це буде виглядати, незрозуміло. Які такі сили можуть знайтись, які можуть змінити ситуацію на Росії, незрозуміло. Але якщо у нас вже такий тиждень конспірології, ми вже поховали Путіна, труп якого, якщо ми віримо, генерал УСВР зараз знаходиться в морозильці на Валдаї, де клали ці продукти довгої заморозки, то для мене на цьому тижні я чомусь думав про Китай, і трохи щось в мене змінилось, я ж кажу, можливо, це та сама конспірологія. Що я маю на увазі? Ми зараз дивимося на Китай як на країну, яка стоїть збоку, яка спостерігає за ситуацією, і я про це, зокрема, багато разів говорив, як країна, яка намагається використати момент, вичавити з російської економіки, з російських надр, з російських ресурсів все, що можливо, аби задовільнити власні потреби, збільшити ВВП, зайняти своє населення, зробити запаси, налагодити виробництво, стати багатшою за Сполучені Штати. І що це країна, яка підійшла до ситуації з війною і намагається, ще раз повторюсь, використати її. Але давайте подумаємо трохи про інше. І тут мене наштовхнув приклад Ізраїлю. Ситуація війна в Ізраїлі. Здається, трендом цієї Третьої світової війни є використання проксі, є використання країн, які виступають в інтересах більш серйозних країн. Хамас є проксі Ірану. Іран сам не наважується йти війною проти Ізраїлю. З різних причин. Дійсно, з різних причин. Зараз не про це. Для цього він використовує Хамас, які, умовно кажучи, вигадані були для цього. Вони вигадані були для ведення війни. Вони сконцентрували в себе, в собі, і вони виходять і становлять таку загрозу, яка була постійною. Ну, умовно кажучи, існує банди, які заможні люди використовують для того, аби звести рахунок зі своїм конкурентом. Хамас – це банда, яку використовує Іран проти Ізраїлю, яку використовують Сирія, яку використовують інші країни, які, можливо, не продемонстрували таку активну форму спротиву Ізраїлю. Тож, теорія проксі. Я вже казав про те, що Росія використовувала ті окуповані території Донецької і Луганської області, де вона формувала цю там першу, другу армію ДНР, ЛНР і все таке інше. Для мене, і я в цьому впевнений, там мені в коментарях писали, що я не правий, але я наполягаю на тому, що Росія використовувала окуповані Донецьк і Луганськ в якості проксі війни проти України. Вона не воювала своїми руками до там 22-го року. Вона використовувала руки українців, які продались, які підпали під агітацію Росії. І вона використовувала цих людей в якості тої самої банди, яка може стріляти по Києву, вбивати по Києву, вбивати українців, а Росії нібито тут немає. Так, оружие купили в военторге, мы наблюдаем, мы просто озабочены судьбой Донбасса і все таке. І ось тут, здається, думка і зупинилась. І про що думав я? А давайте зробимо крок вперед. А якщо Росія – це не самостійна історія, якщо Росію в даному випадку використовують як проксі саме Китай, Що в будь-якому випадку ви знаходите силу, ви знаходите агресивну країну, у якої завжди є претензії по відношенню до сусідів. Або територіальні, або ідеологічні, або національні. Завжди в історії можна знайти претензії один до одного. І в даному випадку Китай домовився з Росією, і Росія використовується як проксі для досягнення великої цілі, яку перед собою поставив Китай. Можна подумати про це. Можна поговорити про це. Які цілі досягає той самий Китай? Ну, по-перше, так, він дійсно послаблює саму Росію як таку. По-друге, так, він передає привіт Сполученим Штатам, він передає привіт Європейському Союзу. Він використовує цього пса, який сам вірить, що він гавкає за своєї волі, що в нього абсолютно щирий намір порвати когось, але він не бачить того повідка, він не бачить того ципка і того хазяїна, який стоїть в нього за спиною. Він думає, що це він, а насправді це не він, насправді це його. І ось така ось думка. Так ось, які цілі, умовні цілі, тому що це теорія, про яку, говорю, можна поспілкуватися, подумати. Тож, послаблення Сполучених Штатів, послаблення Європейського Союзу, використання економічного потенціалу, який можна забрати в Росії. Чому ні? Чому ні? Мені здається, ми можемо отримати відповідь. Ну, звичайно, ми колись отримуємо відповідь на це питання, але це буде через роки. Жовтень завершується, листопад. В листопаді має відбутись, я неодноразово про це казав, зустріч Байдена і Сі Цзіньпіня. І ось ми подивимось, що там. Тому що, здається, всі карти були вже продемонстровані у відносинах між цими двома країнами. Росія може скільки завгодно думати, що це вона така самостійна і вона рівний партнер з Китаєм. Ні. Вона не партнер Китаю. Вона країна, яку Китай використовує. І якщо Путін погодився на цей сценарій розпочати війну, а Китай буде нібито спостерігати спокійно, І дивитися на все це. Тому в такій конфігурації є логіка, як мені здається. І тоді ми можемо побачити логіку в рішеннях або їх відсутності, коли мова йде про рішення ООН, голосування Китая в ООН, в якихось міжнародних інституціях, де вони не підтримують цивілізований світ, але і не намагаються продемонструвати свою якусь там прихильність до Росії, хоча з Росією зустрічаються. Тож живіть тепер з цим. Я також буду про це думати, можливо, у нас будуть з'являтися приводи, але давайте не розглядати це як якусь конспірологічну ідею, на яку можна буде натягувати будь-які факти. Це просто ідея. Мені на сьогодні вона здається цікавою для обговорення, тож, якщо буде бажання, пишіть коментарі. Сподіваюсь, ви всі вже підписалися на YouTube канал «Чорна лампа», на телеграм-канал «Чорна лампа». Якщо не підписалися, зробіть, будь ласка, це якомога скоріше. Дякую, що дивились. Тримайтеся, переможемо. До наступних зустрічей.